Крім того, всі учасники на даний час, ну, якщо це йде мова про свідків, вони допитані. Тому я вважаю, що за таких обставин, з урахуванням е, часу, який пройшов, немає необхідності в продовженні цих обов'язків, а запобіжний захід у вигляді застави є тим процесуальним запобіжником, який забезпечує належну поведінку обвинуваченої в цьому процесі.
Угу.
Тому в задоволенні клопотання прокурора я просив би відмовити.
Так, захисник Басалаєв, ваша думка?
Е, Ваша честь, я повністю підтримую свого колегу. Від себе хочу сказати, що е, протягом всього розгляду е, цього кримінального провадження, як і на досудовому розслідуванні, так і в суді, Марченко Людмила Іванівна своєю процесуальною поведінкою фактично довела, що вона не порушувала та не має наміру порушувати жодні обов'язки, які були покладені на неї згідно Кримінального процесуального кодексу. Крім того, протягом всього часу розгляду вже минуло майже понад два роки, і всі ці ризики, я вважаю, за весь цей час вже нівельовані. А саме клопотання, ну, це сугубо формальний процесуальний документ. У зв'язку з цим, ваша честь, прошу у задоволенні клопотання відмовити у зв'язку з його необґрунтованістю.
Угу.
Дякую.
Так, Людмила Іванівна, чи погоджуєтесь ви з позицією ваших захисників, чи у вас є своя позиція, тому прошу висловити її також.
Ваша честь, підтримую позицію своїх захисників. Прошу задовольнити.
Допо- Доповнення будуть?
Ні, ваша честь, не буде.
Не буде. У колег є запитання? Чи буде сторона захисту наполягати на дослідженні диску, який доданий до клопотання?
Ні, шановні.
Тоді колегія суддів видаляється до речі. Резолютивна частина ухвали по справі номер дев'ятсот дев'яносто один дріб десять сімсот дев'яносто два дріб двадцять три, провадження один ка пе дріб дев'ятсот дев'яносто один дріб сто двадцять дев'ять дріб двадцять три від двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року міста Київ колегія суддів постановила клопотання прокурора задовольнити, продовжити до двадцять восьмого січня двадцять шостого року строк дії обов'язків, покладених на обвинувачену Марченко Людмилу Іванівну, а саме прибувати за кожною вимогою до прокурора та суду, повідомляти прокурора та суд про зміну місця свого проживання та місця роботи, утримуватися від спілкування з Грицьо, утриматися від спілкування з Колеснік щодо обставин кримінального провадження, викладених в обвинувальному акті, здати на зберігання до відповідних органів державної влади паспорт громадянина України для виїзду за кордон, дипломатичний паспорт та інші документи, що дають право на виїзд з України, в'їзд в Україну. Контроль за виконанням ухвали покласти на прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури, які здійснюють процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за номером п'ятдесят два нуль двадцять три дев'ять нуль сто тридцять два від двадцять третього березня двадцять третього року. Ухвала суду підлягає негайному виконанню після її оголошення. Копію ухвали вручити обвинуваченій негайно після її оголошення. Ухвала набирає законної сили з моменту оголошення та оскарженню не підлягає. Підпис колегії суддів.
Наявний. Повний текст ухвали буде складено та оголошено третього грудня двадцять п'ятого року о шістнадцятій сорок п'ять в залі судових засідань приміщенні Вищого антикорупційного суду. Людмила Іванівна, зрозумілий зміст ухвали? Строк дії обов'язків продовжено у тому ж обсязі. Добре. Дивіться, у нас залишилось п'ятнадцять минут, п'ятнадцять хвилин виділеного часу. Я розумію, що кожен до дебатів готується відповідально, і чи доцільно буде розірвати виступ прокурора, чи, можливо, ми розпочнемо наступного разу, щоб ви в цілому.
Що я думаю, що напевно в цілому. Мені от я думаю, хвилин тридцять-сорок, я думаю, це небагато буде, ми зазвичай по дві години тому. А може, як скажете.
Ну, просто, ну, просто наша ситуація. О дванадцятій тридцять у нас виділено час, оскільки одному з членів колегії треба доїхати на Берестейський, там розгляд справ. Тому якщо ви не заперечуєте, то ми продовжимо ну, ваш виступ в дебатах на наступному судовому засіданні.
Не заперечую.
Чи є питання, які мають бути вирішені ще сьогодні? У нас час є.
Немає.
Немає? Сторона захисту подала заяву про ознайомлення з матеріалами справи. Да? Я хотіла уточнити, пам'ятаєте, ми досліджували великий такий носій інформації. І це з вашого було комп'ютера чи з нашого?
Дивіться, великі всі це з, можна з Т З, можна просто вашим любим.
Можна нашим, добре, це для секретаря, оскільки вона готується, вже клопотання подане і вона готується, тому щоб було зрозуміло. Якщо інших питань немає, всім дякую, до побачення. Наступна дата у нас визначена?
Ні.
У грудні якого числа?
двадцять п'ятого.
Зараз. Так, тоді судове засідання відкладається на двадцять п'яте грудня на десяту годину. Все.